Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги контейнери для круп. Це чудове рішення для зберігання рису, зерна, сухого корму для домашніх тварин та інших сипучих продуктів. Контейнер має спеціальне покриття, яке забезпечує захист від комах та вологи, зберігаючи продукти свіжими та сухими. Він оснащений герметичною кришкою, яка щільно закривається, щоб запобігти проникненню повітря та зберегти якість продуктів на довгий час. Додайте функціональність та зручність у вашу кухню за допомогою цього контейнера. Пропонуємо до вашої уваги двосторонню пательню. Це універсальний кухонний інструмент, необхідний для приготування різноманітних смачних страв. Пательня з антипригарною поверхнею ідеально підходить для приготування бутербродів, вафель, млинців та багато чого іншого. Її двосторонній дизайн дозволяє зручно перевертати та готувати страви з обох сторін. Незалежно від того, чи ви готуєте сніданок, закуски або страви у стилі барбекю, ця сковорода стане зручним доповненням до вашої кухні. Пропонуємо до вашої уваги електричну вафельницю. Це універсальний кухонний прилад для швидкого та смачного сніданку. Завдяки антипригарним двостороннім пластинам вафельниця забезпечує рівномірне приготування їжі. Працює як від 110, так і від 220 вольт. Потужність 850 Вт забезпечує ефективне та швидке приготування. Ідеально підійде для приготування вафель або бутербродів. Виготовлена з високоякісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно. Пропонуємо до вашої уваги подрібнювач овочів. Це універсальний кухонний гаджет, призначений для ефективного подрібнення та нарізання. Завдяки даному подрібнювачу ви зможете легко нарізати овочі на кубики та соломинки. Ергономічний дизайн забезпечує зручне захоплення, що робить приготування їжі ще більш легким. Покращіть свої кухонні аксесуари за допомогою цього слайсера. Він зробить нарізання та приготування овочів швидким та простим.
Пропонуємо до вашої уваги розм'якшувач для м'яса. Це універсальний кухонний інструмент, призначений для підвищення м'якості м'яса. Завдяки 48 лезам цей інструмент ефективно розм'якшує м'ясні волокна, що робить його ідеальним для різних страв. Виготовлений з міцної нержавіючої сталі, тому служитиме довго та надійно. Гострі леза проникають у сполучні тканини та руйнують їх, завдяки чому м'ясо стає більш смачним та ніжним. Ергономічна ручка забезпечує зручне захоплення, що полегшує використання.